Йому було всього 22 роки. Після мінно-вибухового поранення він помер у реанімації. Сьогодні у Дніпрі меморіальну дошку відкрили на честь Дмитра Решетняка і ще одного героя АТО. Жалобний захід відбувся біля 96-ї середньої школи, де навчався Дмитро. Тут зібралися рідні, друзі та побратими загиблого хлопця. Згадували бійця зі сльозами. І всі як один говорили: війна забрала одного з найкращих.
Мати стягує із дошки синю хустинку і не може стримати сліз. Дмитро Решетняк закінчив у гірничому університеті військову кафедру, отримав звання молодшого лейтенанта. Згодом у 22 вже став командиром мотопіхотного взводу 93-ї механізованої бригади. На війну пішов добровольцем. Після смерті сина мати й досі не оговталася. Каже, то рана, яка не загоїться ніколи.
Оторвали меня половину. Вот у нас было одно целое, вот взять яблоко, разрезать, и половины его нет. Вот как вы думаете, вторая половина, как она будет? Вот это так и я. И он у меня поздний, поэтому для меня он вся жизнь. У меня есть старшие сыновья, но это не то.
Життя Дмитра обірвалося півроку тому. Мінно-вибухове поранення юнак отримав в районі Пісків. Травми були смертельними, лікарі виявилися безсилі. У загибель сина Тетяна Олексіївна довго не могла повірити, бо що стояв на передовій, Дмитро їй не зізнавався.
Мамочка, я на шестой линии, на пятой, на какой угодно. А был все время на передовой.
Відвертий, сміливий, а ще дуже талановитий, мав гарне почуття гумору та залюбки грав у КВК. Школу закінчив із золотою медаллю, а ще займався народними танцями. Та понад усе, кажуть друзі, Дмитро боровся за правду, стояв за неї до кінця.
Он всегда был таким жизнерадостным человеком, он всегда говорил правду, он такой в моей памяти и остался. Вот, он всегда рубил с корня, то есть даже если ему что-то не нравилось, он это сказал бы, я в нем это качество очень сильно уважал.
Зазирнути в очі мужньому юнаку, хоча й через фотокартку, прийшли рідні, вчителі та друзі. Серед небайдужих і побратими із 20-го мотопіхотного батальйону. Кажуть, за півроку служби із Дмитром дуже поріднилися, пережити його втрату важко.
Ми служили з ним десь біля півроку, може трохи менше. Його дали нам як командира нашого хлопця молодого. В свою чергу він нас вчив також багато чому людяності, там, всяких нових тактик, які він дійсно, дійсно вчив.
Він подавав блискучі надії, та доля розпорядилася інакше. Відтепер про захисника України школярам нагадуватиме ось ця меморіальна дошка із обличчям героя.
Дімка був в першу чергу людиною, людиною з великої літери людиною. І такі люди народжуються для того, щоб змінювати країну.
Інна Мороз, Сергій Гончар, новини 11 каналу.